тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Козацька держава Хмельницького на піку. Польський король Ян Другий Казимир збирає одну з найбільших армій у Європі. Близько сто тисяч жовнірів, шляхтичів і озброєних слуг та еліта польської армії крилаті гусари. Мета – знищити повстання. Назустріч – козаки і союзники татари. Починається Берестечко. Битва триває кілька днів, але раптово. Зрада. Кримський хан Іслам-Гірей тікає з поля бою, прихопивши самого Хмельницького. Козаки залишаються сам на сам із переважаючими силами. Але полковники не здаються. Вони створюють оборонний табір-фортецю. Б'ються до останнього, і коли шансів не залишилось, організовано прориваються через болота. Не паніка, маневр. Залишивши близько трьохсот відчайдушних козарлюг прикрити відступ, ті б'ються до останнього. Козаки відступають, але не тікають. Вони спалюють все за собою. Застосовують древній скіфський метод випаленої землі. Польське військо не може просуватись швидко. Вони в болотах, без провізії, без дороги. І тут вступає Іван Богун. Його загони переслідують ворога до Сквири, засідки, стрільба вночі, партизанські набіги, військо короля розсипається, частина не доходить додому ніколи. Вінницький полковник Іван Богун, його ім'я – страх для ворогів і гордість для козаків. Народився на Поділлі, в молодість провів на Січі, став полковником, а згодом став героєм. У тому ж тисяча шістсот п'ятдесят першому році двічі заманював ворогів у завчасно підготовлені засідки і з меншою кількістю вояків розбивав ворога. Під Вінницею він обдурив польське військо, удав втечу з міста і розбив ворога в засідці, не визнавав ні московського царя, ні польського короля, лише волю козацького народу. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році був страчений польськими військами біля Новгород-Сіверського. Та слава про нього жива досі. Іван Богун – козак, якого не скорили. Так, козаки втратили табір, але зберегли армію, бойовий дух і землю. Поляки ж не досягли мети. Війна тривала ще роками. І саме козаки знову диктували умови миру. Битву програли, але війну виграли. Берестечко стало не поразкою, а уроком, символом сили, хитрості і витримки українського війська.